Якщо тобі риють яму, не заважай. Закінчать, зробиш собі басейн. Якщо тобі миють кістки, дякуй. Артрозу не буде. Якщо тобі плюють у спину, пишайся. Ти попереду. Якщо в житті щось не клеїться, викинь клей. Візьми цвяхи і забий на всіх. Подружня пара гуляє по парку. Чоловік постійно озирається на дівчат. Трохи слина з рота не капає. Дружина довго терпить, а потім каже: «Нагулюй апетит, дорогий, нагулюй. Жерти все одно вдома будеш». У мого друга є килим-літак. Уже три дівчини на ньому залетіли. Лікар запитує пацієнта: «А ви знаєте, в яких органах найбільше паразитів?» «Знаю. В державних». Побачив в дружини новий шампунь, на етикетці написано: «Довжина і сила». Звісно, це малоймовірно, але на всякий випадок помив два рази. В дитинстві Галя мріяла стати пожежником. Але доля щось наплутала, і зараз вона не гасить, а навпаки запалює.